Доброго ранку, діти! Я фея квітів. Я дуже люблю літати та милуватися квітами. Дітки, а де ж можна знайти квіти взимку? Так, звичайно, вони є у куточку природи. Давайте поглянемо, які квіти є у куточку природи. Ці кімнатні рослини мають дуже красиві квіти. А у цих рослин велике, красиве листя. Ці кімнатні рослини в'ються. А у цих замість листочків голочки. Сьогодні я познайомлю вас із фікусом. Дітки, що є у фікуса? У фікуса є стебло та листки. Які листки у фікуса? Листки у фікуса великі із тоненьким кінчиком та рисочкою посередині. Якщо ми легенько погладимо листочок, то ми відчуємо, що він ніжний, тоненький. Дітки, а яке стебло у фікуса? Товсте чи тонке? Так, стебло у фікуса товсте, воно товстіше навіть, ніж олівець. Погляньте, стебло фікуса більше схоже на стебло квіточки чи на стовбур дерева? Так, воно більше схоже на стовбур дерева. Навіть за кольором стебло фікуса таке ж, як і стовбур дерева. Дітки, тож яке за кольором стебло фікуса? Так, коричневе. У цієї рослини є ще одна частина, яку ми не бачимо. Як ви гадаєте, що це за частина? Так, це коріння. І вони знаходяться у землі. А як ви гадаєте, чи може рослина жити без догляду? Без сонця, води та землі? Ні, не можуть. За домашніми рослинами потрібно доглядати. Потрібно їх вчасно поливати водою кімнатної температури, а краще відстояною.
Також потрібно розпушувати ґрунт, тому що у пухкий ґрунт краще потрапляє вода, повітря та поживні речовини. При розпушуванні ґрунту потрібно бути обережними, щоб не пошкодити коріння кімнатної рослини. Ще потрібно очищувати рослину від пилу. Велике листя витираємо вологою ганчіркою, а дрібне листя оприскуємо. Дітки, сподіваюся, вам сподобалась наша мандрівка у такий захопливий світ кімнатних рослин, і ви будете доглядати за рослинами вдома. Бувайте! До наступних зустрічей!